Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.
Христос народився! Мир в українській світлій хаті! Просимо Господаря нас прийняти, щоб прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога! Ми йдемо без зупину, розкажемо і покажемо про веселу новину.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажемо, де ми були, що ми бачили і чули. Ми вночі всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих надземних сторонах.
Аж тут нагло серед ночі протираємо сонні очі, чуємо, мов хтось співає, а на небі зірка сяє.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведний прийміть і всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі на яскині, в яслах диму жовто-синіх, тепер Бога величайте, йому пісні заспівайте.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепа поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ. І ми йдемо з колядою, за небесною звіздою, котра ся нам об'явила, прихід Месії сповістила.
А та зірка в небесах всім показувала шлях, всі ми скоро повставали, ще й з собою дари взяли, до вертепу поспішили, зустріли там дитятко миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа Мати, повна ласки й благодаті.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи. Я Тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, Ісусе, спи.
Що ж за диво дитя матері голос? Маленькими оченятами її просить. Мамо ж моя мамо, засни хоч годину, а я піду сам до раю, принесу тобі перину.
Сину ж ти, мій сину, де ж ти то зробив, чи не пройшло 2 години, як ти народився?
Дитя мовить: мамо, мамо, я за 2 години створив небо, землю і все сотворіння.
Дитятко маленьке на світ поглядало, а рученята маленькі всю землю благословлять.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Богу слава, пастирі там поклонились, щиро Господу молились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
А хто сказав новину про народження дитини? Хочу я дізнати дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми ангели-проводарі, приносимо мир на землі. Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки. Я вас бачив, добрі діти, ви пишалися, мов квіти. І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах вздріли, поміж тими, що ясніли. Таки я там був між ними, побратимами ясним. Та сюди і завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине українські села, щоб могли його узріти милі українські діти.
Зглянься, Христе, Божий Сину, в день Різдва на Україну, зійшли зіроньку яскраву, щоб рознесла тую славу. Бог народився, хто ж про те міг знати? Дністер збудився, ожили Карпати, Дніпр до Дону каже: брате, гей, пора колядувати, пора хвилею шуміти, щоб козацькі знали діти, що родився вже Месія. Дніпра хвилі вигравають, колядою Україну звеселяють.
Милий Ісусе, ми тебе довго чекали, у земному світі бачити бажали. Дай нам убогим довго прожити, чистим серцем і душею вік тобі служити.
Любий Ісусе, поклін тобі складаю, всю надію лиш на тебе маю. Благослови просо, пшеницю, вівці, ліса, захисти Україну від всякого зла.
Благослови, сину, їхнє моління, Україні мирне небо подай спасіння, щоб вони могли тебе величати і Різдво твоє вовік прославляти.
Щира молитва і добра коляда, але нам дай вирушати пора. Ми нині охоче від серця співам з Рождеством Христом ваш дзвін земселя. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усій родині, і спершу найменшій вашій українській дитині, щоб Божим словом весь світ звеселився. Христос народився!
З Різдвом Христовим вас віншуєм, давайте всі разом заколядуємо.
Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Чудо, чудо повідають.